Двох наших героїв я дуже добре знала за життя, і для мене вони продовжують такий спосіб жити далі. Якісь справи я роблю, думаючи про них. Мені здається, просто сама громадськість питанням присвоєння героїні України для пані Ірини трошки затягнула через те, що суд, через те, що дуже суд тяжкий, публічний, поведінка опонентів наших виходить за всі рамки. І громадськість просто пропустила момент, коли можна було на депутатів громадськістю більше вплинути, щоб це було так, як з паном Андрієм ситуація. Ну, мені так видається.
А от окрім впливу громадськості, чому самі депутати досі не знаю, не осягнули величність Ірини Фаріон для того, щоб присвоїти їй звання Героя України? Чи, можливо, на вашу думку, є якісь інші причини? Чому досі думають?
Я не є з тих львів'ян, українців, які вважають, що депутати – це зло, ну і взагалі політикум – це зло. Тому я скажу так, все одно багато хто з діючих депутатів планують вибори і вже думають про них. А постать пані Ірини завжди була таким маркером, коли ти офіційно і публічно стаєш по цей бік так категорично, ти втрачаєш частину електорату. На жаль, так суспільство поділене. Тому, мені здається, вони обережність таку висловлюють свою політичну.
Я вважаю, що обов'язково треба присвоїти, що Парубію, що Фаріон. Я не знаю, про що вони думають. Я депутатів не люблю. Особливо Львівської міської ради.
А от чому, на вашу думку, можуть депутати якось не підтримувати те, що присвоїти звання Героя України Ірині Фаріон?
Навіть нічого в голову не приходить. Не бачу. Не бачу, щоб не присвоїти. Не розумію. Ні, я просто їх не розумію.
Такі думки людей ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.